Які в мене сьогодні плани на приготування їжі? Ми зараз маринували ось такі крильця, вони завжди у нас виходять дуже смачними. Соєвий соус, майонез, французька гірчиця, хмелі сунелі, сіль, перець. Все це ще чесник. Все це ми маринуємо кілька годин, але <laughs> я запропонувала дітям почекати. Вони сказали, що вони не будуть чекати, а будуть зараз їсти. Ще в планах в мене зробити картоплю з салом. Просто картоплю мию, чищу, розрізаю навпіл і зубочисткою поміщую туди шматочок сала. Запікаю приблизно десь годину, а обов'язково це солю і посипаю приправами. І виходить дуже смачно. Зараз буду готувати, не готувати, підігрівати те, що є. В мене залишилась курка, є каша, є кисла капуста, швидесенько зроблю. Ну, сніданком вже це не назвеш, вже майже 12. Такий сніданок в обід буде. Ну, поступово щось буду готувати.